Доброго дня, з вами громадське телебачення міста Канів. Позаду ми бачимо зграю пінгвінів і зараз ми підійдемо ближче і подивимося, що то. До кінця ми сподівалися побачити і зняти унікальний репортаж «Пінгвіни на Канівському Дніпрі», але це виявилося, як би сказати, група рибаків. Група любителів зимньої риболовлі. Зараз ми підійдемо і візьмемо у них інтерв'ю. Канівські браконьєри наскільки сурові, що вони, як би так сказати, приловчилися ловити рибу на дорожки навіть взимку під льодом. Доброго дня, у нас таке питання. От ви сидите, ловите рибу. Як довго ви вже за сьогодні, ну, сидите саме тут?
Із 8 часов.
З 8 часов ранку, я так розумію, так?
Да.
Добре, а ще таке питання. Ви багато вже впіймали сьогодні?
Двойку по кілу. Два по кілу.
А, ну, зрозуміло, так. А ви от, наших глядачів от цікавить таке питання. Ви не боїтеся саме того захворіти тут? Є якісь способи того, щоб, ну, це попередити, грітися якось?
Наоборот, це здоров'я.
Так.
Це, хлопці, здоров'я. І ви оце у вільний час беріть удочки і йдіть, звісно, треба одягатися гарно, взуватися особливо, і на чистому воздусі будете до 100 років жити і ловити.
Дякую. А ще, ну, у наших глядачів є таке питання. От ходять, так можна сказати, чутки, що більшість риболовів, які сидять взимку на льоду, вони для того, щоб зігрітися, вони випивають небагато горілки. Це правда? Можете якось це?
Не.
Ні, ні, це дурацькі.
Це, ну, є кой хто, любитель, той, що на березі, то він не той. А рибаки ні. Рибаки це, як кажуть, тихо помішаний.
Горілка, во-первых, зразу старт дасть, а потім.
Да. Горілка вона не сирова, це вона тимчасово.
Саме лучше сало согріває.
Да.
Угу.
Бачите ж, ми ось скільки нас, і ні один, ні в одному глазу.
Зрозуміло. Ось ще таке питання. Можна чисто для відео я візьму вашу удочку і посмикаю трошки? Чисто.
Будь ласка, на.
А як потрібно смикати? Отак от?
Ну ти ж бачив як, ось береш ось, ось я взяв, і ось І кивочок, бач, нагнувся.
Ага.
Опа, нагнувся. Все, затяжку, жди кльову, жди удару. Але ж його немає.
Да.
Можна я для відео?
Резче, резче так, резко, от так.
І вниз.
І вниз запускай зразу. Так, щоб ти ж бачив, отако опускай, щоб ти ж бачив кивка, ти ж не бачив.
Ага.
Отако опускай до цього.
Хорошо. Ні, так не буде риби.
Та ні, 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 ні. Ти так смикнув і опустив. От так. Та.
Коротше, не буде з мене риболова.
Буде.
Нехай потренується.
Буде, буде. Ти
Добре, я зараз потренуюсь. Оба. Так, жди, і опустив.
і зразу опустив.
О. Я ж відчуваю, так би сказати, силу води, знаєте, це саме духовне відчуття того, що тут от сидять люди.
Отож, да, духовне. От іменно, що ми в основному, щоб духовно і морально от домашніх хлопот,
Ви спитайте, скільки йому років, а потім.
А скільки вам років?
згадай.
Ну, ви дуже молодо виглядаєте, я дав вам років 60.
Да.
Ой, бля.
Ну, ще добав 26.
86 років? Ого.
70.
76? Так ви просто ветеран, так би сказати, канівської рибалки.
Воно другий такий самий.
Включи вспишку, оператор.
Оце ж із такою дітом на рибалці.
36-го году народження.
Ого, нічого собі. Можна я вам руку пожму, як ветерану, так би сказати, канівської зимової рибалки? Можна?
А чого ж не можна?
О! Да прибуде з вами кльов,
Спасибо.
карась. І я не знаю, що у вас ще тут за риба є. Ходімо.
Сюда.
Зараз судак ще є? Оператор от. Покажи от цього, так би сказати, монстра просто. Це, я як його бачу, мені аж...
То треба ж у нього було інтерв'ю брати, а то монстра того фотографіруйте.
Нехай руку. О. О. Я просто, блін, я, мабуть, уже і не буду купатися в Дніпрі, тому що, ну, якщо тут така риба таких величезних розмірів плаває, то...
Це
І це, мабуть, не саме велике, що є тут, так?
ні-ні-ні, це є більше багато.
Та ні, це мело.
Є такі і 2 кілограми, а це десь, ну, не знаю, чи пів кіло є ще. Ну, нічого він не кусає.
Там воно шевелить.
Так уже не вкусить.
Добре. Дякую вам.
На здоров'я.
Все добре.
Що це і так?
Скільки ти кажеш, у тебе було хлопців?